Всім привіт! Мене звати Інна і ви на моєму творчому каналі. Давно я не знімала відео, ну, ви вже, мабуть, помітили, що на протязі оцих кількох років я стала рідко випускати відео. Ну, чомусь, ну, чомусь так виходить. А на протязі цього минулого року, вже майже ось рік, я майже рік я не в'яжу. Вірніше, я в'яжу, але такі маленькі вироби, які швидко закінчуються. І, ну, це переважно іграшки. А великих проєктів, таких як плечові вироби, я перестала в'язати. Я не можу. Мене, ну, не то, що не вистачає терпіння, я б не сказала. Просто я починаю в'язати, все мені подобається, вив'язую, там, наприклад, вив'язую спинку або там одну пілочку, і мені потім щось таке в мене в голові, не знаю, якийсь іде перелом такий, і я дивлюсь на цей виріб, і потім мені приходить така думка, кому воно потрібне, воно нікому не потрібне, я тільки витрачаю час, і мені взагалі це все не подобається, і я його розпускаю. І так уже майже рік. Але ж у мене залишилося багато пряжі, і мені з нею щось потрібно робити. Я хочу вив'язати всю цю пряжу. Я вже давно поставила собі мету вив'язати цю пряжу, ще відколи я закрила свій магазин. Але ніяк вона у мене не закінчується. І я, я майже не докупляю, я дуже рідко купляю собі пряжу. І то переважно на ті проекти, ну, це коли я в'яжу іграшки, і мені якогось там кольору не вистачає. А так я нічого не купую. І ніяк я не можу з цим усім справитися. До того ж, я почала, е, більше вже почала займатися і іншими видами рукоділля. Це я почала шити. Мене затягнуло шиття, мене затягнуло клаптикове шиття, теж великих таких е, виробів я не шию, таких, наприклад, як там одяг. Ну, не шию по одній простій причині, що я не вмію, як би так сказати, я не вмію Добре кроїти, правильно кроїти. Ну, я роблю викрійки, включаю YouTube і роблю викрійки, але <clears throat> вірніше, не викрійки, я крою відразу на полотні. Робити викрійку — це не для мене, це дуже довго, нудно і, <clears throat> як я вже сказала, мене зараз не вистачає на такі довге розсусолювання. Мені треба швидко. Раз, два, взяв, зробив і, і все. І закінчив виріб і забувся. І користуюся вже. Тому я свої <clears throat> ці відео вирішила ділити. Це будуть в'язальні вироби, це будуть влоги в'язальні, будуть влоги по шиттю, ну, по різні там, які, що я там ще придумаю. Ну, в основному це буде в'язання і шиття. Сьогодні у нас буде в'язальне відео, в'язальний влог. Що ж я таке в'яжу? Ну, іграшки це іграшками, я їх, звичайно, в'яжу. Я зараз вам іграшки показувати не буду. А у мене в'яжеться кофтинка для внучки. Прийшла весна, скоро буде тепло, і дітям, ну, діти, звичайно ж, ростуть, їм потрібно обновити гардероб. І одна донька каже, що треба там, треба малій купити кофтинку вже якусь літню, таку, до, ще в школу ходити, ми ще в школу ходимо, а потім вже і на літо буде. Ну, в общем, одній треба і другій треба. І тому я вирішила, тут мені згодяться мої залишки пряжі. Ось така у мене є пряжа, це <clears throat> Lana Gold Fine. У мене їх, ну, здається, тут два моточки. Десь, мабуть, два моточки. Тому я спочатку хотіла в'язати маленьку дитячу кофтинку. В магазин мене попросили, в дитячий магазин я ще в'яжу, в'яжу деякі речі. Але я співпрацюю з магазином, і там, де, ну, що мене просять, я деякі речі туди <clears throat> роблю дуже рідко, але ж роблю, коли в мене є час. Почала дитячу кофтинку в'язати, а потім подивилася і думаю, ну чому ж дитяча, коли тут вистачає, ну більш-менш вистачає на е, більшу кофтинку. Ну, у мене внучка в другому класі. Я думаю, це буде для Насті. Цей колір їй підійде. Чомусь так зразу вона мені кинулася в очі, саме для Насті. Тому я почала ось таку кофтинку. У мене вже вив'язалося, ну воно здається таким тоненьким зараз, маленьке полотно, але ж тут ще буде планочка. І ось коли тако скласти, дивіться, ще воно роз, розрівняється, тому що воно скрутилося. Тоді ще тут буде планочка, ну, по кількості петель тут вистачає. Я зв'язала дві Ось такі полочки. Вже, бачите, закрила горловинку. По плечі я вирішила не робити скоси. Я зробила скос, вірніше, по плечі я зробила скоси, а по рукавах я пройму вирішила не робити. Ну, мені більше подобається. Вона худенька, дівчинка, ну, взагалі дітки вони такі щупленькі, худенькі, тому коли напускний отакий рукавчик, воно виглядає краще, не, не, не так обтягує дитину. Тому у мене пілочки в мене вже готові. Так, і я почала в'язати спинку. Вже навіть ось спинки стільки зв'язала. Ну, не так багато мені залишилося. Я думаю, сьогодні, якщо я посижу, то спинка буде готова. І мені залишиться зв'язати рукава і обв'язати планочку і горловинку. Але ж у мене не так і багато пряжі. От мені здається, на рукава тут не вистачить. Я не знаю, що мені робити. Докупува... Докупляти цю пряжу я не хочу. Ну, тут у мене чуть більше, ніж півмоточка, але ще ж ось є. Ну, ці пів... Ой, ну да, більше, ніж півмотка. Я зовсім мало відмотала. Ну, оце все, що я зв'язала, це я відмотала від, від цього мотка. Нема в мене зараз тут, щоб зважити. Ваги десь не знаю де. Ну, зараз я подивлюся. Так, я знайшла ваги. Зараз попробуємо зважити. Ну, правда, вони в мене вже такі старенькі. Мабуть, трохи і прибріхують, але... О, зак... Заклин... О. Так. Попробуємо, глянемо. Як би їх так скласти його. Угу. п'ятдесят сім грам тут. п'ятдесят шість, п'ятдесят сім. Ну да. Чуть більше, ніж. Ну, цього не вистачить. На два рукави не вистачить, це однозначно. Ті ваги такі, мабуть, ще й неправильно. Зараз ще раз спробую. Так. Да, правильно, п'ятдесят сім. п'ятдесят сім.
Не вистачить на два рукава, це точно. Тому я знайшла, що в мене є отакий моточок. Отакий темно-зелений, такий бутилочний такий колір. Це колір номер чотириста двадцять шість. Ось така пряжа Alize Lana Gold Fine. Цей колір я не пам'ятаю, десь у мене там в сумці, ну потім пізніше я знайду, покажу вам. Коли буду вже робити огляд готового виробу. <clears throat> Так, тому я буду комбінувати. Планка буде отака темно-зелена. Скоріше всього, думаю, буде непогано. Отак. Ось, дивіться. Така вставочка, тут буде така планка. Така буде обв'язка горловини. І таким кольором буду е, рукава комбінувати. Ну, я ще поки що не знаю, як би мені краще зробити. Я рукав хотіла б вив'язати ось такою в'язочкою, цією ажурною, тому що, ну, вона мені подобається, але тут я її мало ставила. Ну, я хотіла в'язати дитячий, маленьку, вірніше, не дитячу, а це теж дитячий виріб, але то для е, маленької дитини такої, до року. Тому я зв'язала маленьку оцю вставочку. Мені потрібно було б більше її зв'язати, але вже перев'язувати, розпускати я не хотіла. Я була десь на такому е, вже рівні, коли рішила, вирішила, що це буде для внучки кофтина. Розпускати, звичайно, я не хотіла, і в мене вийшло, що оця вставочка дуже маленька. Далі я вже в'язала оцим, оцим візеруночком. Простіше і легше рахувати мені. І тому рукава хочу, щоб були отакі. Але ж мені треба якось скомбінувати. Ну, я вив'яжу спинку, е, і шию полотно. Потім, я думаю, що різиночку зв'яжу з цієї пряжі, а рукава будуть темно-зелені. І зелені будуть вставочки. Тоді в мене ця пряжа залишиться. Але це не критично, ми її десь пустимо на іграшки потім.
Можливо, я їм ще брілочки якісь пов'яжу. Ну, вона непогана на, на жабки. Вона така хоч і оливка колір, але жабки гарні виходять. Ось такі у мене, скажімо так, ну не плани, це задумка в мене така. Я зараз нічого не планую і взагалі я е, стараюся в своєму, в своїй мові не використовувати цього слова план, не планувати. Тому що в мене з цим словом дуже погана асоціація і потрібен час, щоб я від цього відвикла. Так що я не планую, я просто почала в'язати, зробила собі отаку задумочку і стараюся її виконати, цю задумку. Ну, так що ж буду я продовжувати. Зараз мені потрібно збігати на почту, відправити посилочку чоловікові. Він, коли приїжджав, деякі речі забувся. Ну і якісь смаколиків йому покладу. Так що відправлю посилку, забіжу ще на ринок і потім прийду і буду працювати. А вам пізніше підключусь і покажу, що ж я сьогодні встигла зробити, бо тому що в мене сьогодні більше планів немає ніяких. У мене сьогодні тільки моя робота. Якщо буде в мене час, можливо, я ще щось і пошию, но не знаю. Про шиття будемо говорити в наступному нашому відео. А так, поки що хватить розмов. Винесу зараз їсти собачки і буду бігти на почту. До зустрічі! Дивіться, яка сьогодні погода. Яка краса, сонечко, яке в подвір'ї в мене. Так, ну все, я йду, схожу, відправлю посилку, потім прийду, розповім, що там, як там. Тому що у нас були такі випадки неприємні на почті. Побачимо, що буде сьогодні. Уже п'ять годин вечора. Я давно вдома, але тільки приступаю до в'язання.
За цілий день ще не пров'язала ні одної петлі. Пішла на почту, посилку я відправила. І по дорозі думала, хотіла по дорозі трохи познімати, але подивилася, що в мене сідає телефон. Дуже мала була зарядка. Це в мене вперше. У мене, як завжди, телефон заряджений, але сьогодні вночі я просто забулася поставити його на ніч. Забула поставити на зарядку. Вірніше, я дивилася ще в телефоні, вже лягла спати і ще трохи дивилась там в телефоні, і так заснула з ним. І телефон на зарядку не поставила. От і вийшла халепа. Тому я нічого вже не знімала по дорозі. Я і так переживала, аби мені вистачило зарядки, щоб розплатитися на почті і потім ще в магазині телефоном розрахуватися. Ну, у мене картка була, звичайно, але я картку якось не люблю не шукати ту картку доставати. Розраховуюся телефоном. Тому по дорозі нічого не познімала. Прийшла додому і пішла, пішла на грядки, в садок, вірніше. Сьогодні гарна така погода і треба було пообрізати дерева, але я не знайшла. Чим знайшла пилочку, сікатор в мене маленький. Ну, в общем, не знайшла я чим. Знаряддя праці не знайшла, тому ну, чоловіка немає, а він знає, де він все поскладав. А дзвонити, турбувати його не завжди можна. Тому обрізала я тільки одну молоду абрикоску, розчистила. Я вам ставлю фотографію, покажу. Можливо. І, і все, більше нічого. Трохи ще позагрібала, тільки, тільки що зайшла в хату, стушила рагу і зварила компоту. От і все. І вже вечір. І тепер я вже точно сідаю за в'язання, діти прийдуть, уже будуть займатися своїми справами, а я буду в'язати. Якщо нічого мені не помішає, то вже цей вечір я присвячую в'язанню. Потім вечором, думаю, під, вже пізніше підключусь і покажу вам, що ж мені таки вдалося сьогодні зв'язати. А то день пройшов і толком нічого я так і не зробила. Ну, підігнала домашню роботу трохи. А її теж треба робити, і зараз нема кому, крім мене. Ну, добренько. До вечора. Я ще підключусь і покажу вам.
І так, кофтинка моя готова. Мені не вдалося ще підключитися в процесі в'язання, ну, більше не вдалося підключитися, тому що, ну, в'язала я о, ну, в таких, скажімо, промежуточках, коли в мене був вільний час, в'язала трохи на роботі, трохи вдома, і не було коли мені включати камеру. Але ось уже готова моя кофтинка. Нагадую, що в'язала я із пряжі Lana Gold Fine. Тут триста дев'яносто метрів у ста грамах. І номер, колір оцей оливковий, це номер сто дев'яносто три. А отакий бутилочний номер чотириста двадцять шість. У мене була мета вив'язати якомога більше пряжі із запасів. Я вив'язую свою моточну пряжу, тому ось результат. В'язала повністю, оливкова оця пряжа пішла в мене повністю вся, в мене вже її не залишилося зовсім, а оця бутилочна ще є цілий моточок сто грамовий. Тому що, тому я думаю, що вона ще десь мені знадобиться. В'язала окремими деталями, окремо спинка, окремо пілочки, окремо рукава. Потім дов'язувала, обв'язувала горловину і вив'язувала планочку. Рукава. Довго думала, як мені в'язати ці рукава, а потім зробила найпростіше, так як у мене склалося, потім не було у мене часу гратися із цими моточками, не було де мені з ними гратися, тому що трошки я там дов'язувала на роботі. Там не дуже розкладеся з цими моточками і такими прихватками. Я вирішила, що я не буду гратися з цими різними там полосочками чи ще щось. Хоч була в мене ще задумка вив'язати один рукав світлий, один темний, але потім я взяла, повністю вив'язала, пішла від найпростішого, вив'язала оливкову пряжу і додала вже, що залишилося дов'язати, додала цієї темної пряжі. Вийшло непогано, мені подобається. І, і подобається дитині, саме головне, тому, я думаю, кофтинка буде носитися. І мені залишилося її тільки попрати, висушити, сховати там трохи ниточки всередині, і все буде добре.
Виріб буде повністю готовий, можна віддавати. А ще треба зробити буде фото. Е, значить так, вшила я рукава, просто в'язала рівно, пройми не робила, зробила тільки скоси плечей, вив'язала, пройми в'язалися рівно. Вшився рукав. Рукав я робила невеличкий окат рукава, в'язала рівно, додавала в кожному дванадцятому ряду я додавала дві петлі, це з одного і з другого боку рукава, і при закритті вив'язала невеличкий окат рукава. Потім набрала на спиці горло, підібрала горловинку петлі і зв'язала ось таку імітацію китльовочки, китльовка в карман. Повністю заховала всі оці ниточки, які були, рубчик сховався і дуже так красиво, дивіться, вийшло акуратненько. У мене горловинка. Потім набрала, всі повністю підібрала петлі по пілочки і в'язала планочку. На планочку я добрала отут дев'ять петель і в'язала планочку, пров'язуючи разом із петлями цієї пілочки. Якщо комусь буде цікаво, якщо хтось зацікавиться в цьому, я зніму окремо відео і покажу, як я це робила. В процесі вив'язувала я і <coughs> вибачте, вив'язувала отвори для е, гудзичків. Е, вив'язувала я їх е, вертикальними. Це було не горизонтально, а вертикально вив'язувала такі ці отвори. Теж покажу, якщо когось зацікавить. Може, можливо, хтось не знає, як це робити. Пишіть у коментарях, я потім зніму і покажу. Підібрала гудзички, у мене були такі, вони тут виглядають ніби світліше, але насправді вони дуже на камері виглядають якимись такими трохи світлішими. Насправді вони дуже підходять до оцього оливкового кольору. Ну, дуже красиво вони гармонійно сюди вписуються. Можливо, якби були в мене темні, я пришила б темні. Ну, темних у мене не було, тому підібрала ці.
І непогано. Я, я рахую, що це непогано. Отже, кофтинка готова. Я її зараз постираю, висушу і потім покажу вже вам готовий результат на фото. Зараз хочу е, тільки зважити, щоб знати, скільки пряжі мені вдалося вив'язати. Наскільки в мене зменшилися запаси мої. Зараз я її так складу, щоб щільненько вона не, роз... не розмоталася і... Так, що це з моїми вагами? Ага. Срочно треба купувати ваги. двісті сорок шість грам. двісті сорок п'ять. Так, ще раз попробуємо. Щось, щось вони кажуть, мабуть, неправду. Так, а ну. двісті сорок сім. Так, ну а де ж? Ще раз спробуємо. Це вже останній раз. Ну, моїм вагам довіряти, звичайно, не можна, ну хоч приблизно. Так. двісті сорок сім, таки точно. двісті сорок сім грам пряжі у мене вив'язалося. Ні, неправильно. Та що ж це таке? О, Господи. Так. Все, це останній раз. двісті сорок сім. Буде там двісті сорок сім точно. Отже, мої запаси зменшилися на двісті сорок сім грам. Це добре. Але в мене ще дуже багато їх залишилося. Тому ще працювати і працювати. Отже, з цим проектом закінчено. Провожу В Т О і покажу вам фото на моделі. А далі, а далі буду думати, чим зайнятися мені далі. Який слідуючий проект ви побачите в слідуючому моєму відео. До нових зустрічей!